Гарно провести вихідні, певно, планує кожен. Головне знати, коли потрібно як слід попрацювати, а коли можна і розслабитися. А от працівники С Б У знехтували почуттям відповідальності. Його вони посеред робочого дня взялися активно глушити спиртним. До вечора чоловіки так напилися, що ледве стояли на ногах. Мабуть, тоді вони й вирішили пересісти до автомобіля. Ось так під музичний супровід та з пивком під боком вони і їхали до Маріуполя. Послухаймо, що розкажуть бійці блокпосту, які їх зустріли.
Їхав шофер, який вживав алкоголь, махаючи своїми ксівами С Б У. Вони думали, що, як завжди, щось проконає.
Однак, як бачимо, таки не проконало. Доблесні працівники С Б У, а ще представники Первомайського військкомату так перебрали, що на блокпості не змогли назвати правильно пароль. Звісно ж, у постовиків це викликало підозри. Вони попросили пасажирів та водія «Тойоти Камрі» вийти з автомобіля. А яка ж гулянка без бійки? Не маючи можливості дохідливо й розбірливо щось пояснити, працівники С Б У пустили в хід кулаки. Силою взялися доводити свою правоту постовикам. Зупинити дебоширів все ж вдалося. У їхній крові зафіксували перевищення алкоголю майже у сім разів. Чоловіки винними себе не відчувають, мовляв, мали право, адже таким чином відзначили День Збройних сил України. Зметикувати на трьох вирішили і чоловіки на Тернопільщині, от тільки не в традиційному сенсі. З приходом справжньої холоднечі вони взялися відслідковувати, хто із жителів Тернополя користується приватними газовими котлами. Своєї автівки не мали, тож для цього позичили автомобіль у матері одного із хлопців. Каталися не даремно, а з користю. От тільки з користю для себе. Деталі своєрідного бізнесу дізнаємося зі слів працівника поліції.
Вибирали будинки, які б їм саме більше підходили для вчинення злочину. Після чого, вибравши потрібний будинок, проникли шляхом віджиму вікна на першому поверсі, проникнення в приміщення квартир, з яких в подальшому були демонтовані котли і ними викрадені.
Хлопці крали котли в одній області, а продавали в іншій. Проте вкотре втюхати крадене не встигли. Їх розшукали правоохоронці. Знав, як розслабитися і житель Молдови. Чи користувався сам чудозасобом, невідомо, а от іншим доставляв його залюбки. Проте не безкоштовно. Поділитися молдаванин вирішив із українцями. Наркотичну речовину методон чоловік для надійності сховав у власній спідній білизні. Однак навіть такими хитрощами наших прикордонників ввести в оману не вдалося. Із спіднього жителя Молдови вони вилучили вісім грамів наркотиків. Чи коштували вони такого ризику, у чоловіка тепер буде час подумати. Правда, не на волі, а у СІЗО.
А от жителям багатоповерхівки у Сумах спокій, як то кажуть, тільки сниться. У них то інтернет постійно зникає, то телефони не працюють, то кабель не пропадає. Якісь кадри із початку чергового фільму жахів, скажете ви. Однак боятися не варто. Містичного у цій історії немає. Як завжди, у житті все куди банальніше та водночас драматичніше. Кабелі, які забезпечували послуги, просто крали. Через два-три дні компанії відновлювали їх, а опісля метри з'єднувального дроту вкотре опинялися у руках зловмисників. Такий от собі бізнес налагодив п'ятдесятитрьохрічний сумчанин. У підвалі з дротом в руках його затримали працівники поліції охорони. Ось що вони розповіли нам.
Ми помітили чоловіка, який виходив з підвалу, який мав при собі три мотки телефонного кабелю. При вияві цього чоловіка ми затримали його, доповіли на чергову частину та визвали слідчо-оперативну групу.
Чоловік уже мав судимість, причому за такі ж злочини. Чому взявся за старе, пояснити так і не зміг. Хоча, на мою думку, швидше за все, просто не знайшов нормального заробітку, як це часто буває із колишніми ув'язненими. Бо ж копійки, які платять за здачу телефонних кабелів, точно не вартують свободи. Доки одні сумчани переживають незручності у власних квартирах, на інших небезпека чатує прямо посеред дороги. Тільки уявіть, ви стоїте посеред автошляху десь у глибинці. По обидва боки лише засніжені поля. Рвучкий вітер ріже морозом. А до найближчого села йти потрібно кілометри. Не знаю, як у вас, а у мене від таких думок мурахи по шкірі. Однак саме у таку зимову пастку потрапили пасажири маршрутки Буринь-Суми. Їхали люди спокійно, у справах, обговорюючи, як то буває, останні новини. Раптом автобус різко зупинився. Цього ніхто не очікував. Він просто не зміг подолати чергові снігові замети. Люди ні виштовхати його самостійно, ні повернутися додому не могли. Щасливим випадком для них стало те, що неподалік приїжджав голова одного із ближніх сіл. Саме він і викликав рятувальників. Однак їм довелося попотіти, аби допомогти людям. Лише добиратися до них крізь заметіль понад десять кілометрів. Зрештою, маршрутку взялися витягувати із заметів. Погляньмо, як це було. Добре, що нікому із тридцяти п'яти пасажирів автобуса медична допомога так і не знадобилася. Всі вони через декілька годин після приїзду рятувальників вже були у своїх теплих домівках.